Маск хотів поставити в Німеччині свій завод і мусив дослідити там певний вид черепах. Така процедура має відбуватися і за такими принципами обов'язково для всіх країн Євросоюзу. В Рівненській області було розпочато двісті вісімдесят дві процедури. Ще справ про скасування наших висновків не було. Хоча процедуру до Верховного суду ми вже проходили. В першу чергу буде оцінюватись, чи є там цінні види дерев, рослин, тварин. Будь-хто може зайти, подивитися, вчасно дізнатись про якусь планову діяльність, яка здійснюється. В першу чергу це скорочення з термінів процедури. Були поставлені умови, які ставили запобіжники щодо здійснення їхньої діяльності, про які нам заявляла громадськість. Чи її вплив на довкілля прийнятний відповідно до, до нормативів нашого українського законодавства. З дня на день Бурпром мають нам подати звіт.
Доброго дня. Сьогодні ми поспілкуємось про процедуру оцінки впливу на довкілля і будемо говорити з Володимиром Захарчуком. Пане Володимире, вам доброго дня.
Доброго дня.
Для того, щоб от розуміти, що це, давайте спочатку от просто в загальних рисах поясніть, що це за така процедура оцінки впливу на довкілля і відповідний висновок, який приймає ваш департамент.
Звичайно, процедура ця для нас якби звучить нова, хоча подібні процедури схожі у нас в державі були. Вони колись називалися екологічна експертиза. Але після підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом була, Україна взяла на себе зобов'язання імплементувати європейське законодавство в своє. Україна прийняла відповідні європейські закони. Таких законів було на першому етапі два – це про оцінку впливу на довкілля і про стратегічну екологічну оцінку. Вони відрізняються тим, що оцінка впливу на довкілля оцінює планову діяльність підприємств, установ, організацій, а стратегічна екологічна оцінка оцінює документи планування, тобто стратегії, генеральний план населених пунктів, розвитку територій. Що ж таке закон про оцінку впливу на довкілля? Основне тут звучить планова діяльність. Тобто оцінка впливу на довкілля проводиться до, розпоч... ну, до того, як підприємство будь-яке розпочне свою діяльність. Є у нас в законодавстві дві групи. Тобто перша група – це е, які чин, чинять великий вплив на довкілля, на, якщо цей вплив на довкілля транскордонний, або на е, декілька областей, або це величезне якесь виробництво, це, ці підприємства відносяться до е, першої групи. І оцінює їхній вплив на довкілля Міністерство е, захисту довкілля. Друга група – це підприємства, які все-таки здійснюють вплив на довкілля, але він є не таким значним, як першої групи. То це оцінка впливу на довкілля проводиться нашим департаментом, ну, департаментом обласної державної адміністрації.
А що це за підприємство?
Якщо простими словами говорити, це автозаправні станції, які зберігають своє пальне. Це є підприємства, які тваринницького комплексу, які там проводять вирощування птиці, худоби. Це обов'язково проходить оцінку впливу на довкілля видобування корисних копалин кар'єрним способом. Тобто тут можна на прикладі показати, що до двадцяти п'яти гектарів це буде друга група, тобто проводить оцінку впливу на довкілля ми. А якщо кар'єр більше двадцяти п'яти гектарів, це обов'язково підпадає для оцінки міністерством.
Я так розумію, що без цього висновку, позитивного висновку, оці підприємства, які ви перерахували, вони не можуть почати своєї діяльності господарської, так?
Однозначно, по закону не можуть. Але висновок є передумовою для видачі саме дозволу на діяльність. Тобто в кожній сфері діяльності є свій дозвіл. Наприклад, на будівництво є дозвіл на будівництво, там, наприклад, на А З С є умовно там отримання ліцензії. Висновок є першоджерелом. І тобто негативний висновок чи відсутність такого висновку може бути підставою для неотримання висновку на діяльність. Знову ж таки, щоб вже назад не повертатися, якщо все-таки підприємство таку діяльність буде здійснювати без отримання висновка, то це є підстави для притягнення його до адміністративної або кримінальної відповідальності винних, винних осіб, нарахування збитків і зупинення через суд діяльності такого підприємства.
А що собою от являє цей е, звіт з точки зору його створення?
Сам звіт – це є один із етапів. Ну, щоб ми розуміли саму процедуру, тобто підприємство планує свою діяльність, воно подає е, заявку, тобто про наміри. Ця заявка розміщається на, в, в реєстрі, і до неї також можуть, до цієї планової діяльності вже можна отримати зауваження, застереження. Ці застереження, зауваження збираються департаментом, передаються підприємству, і підприємство на підставі тих всіх зібраних зауважень і вимог законодавства, які оцінюються, що саме воно буде робити, готують так званий звіт про оцінку впливу на довкілля. Цей звіт на наступному етапі, коли він підготовлений, так само виставляється для громадського обговорення. Ну, громадське – це не тільки громадське, це і установи, підприємства, організації, всі можуть робити, подавати до нього зауваження. Департамент оцінює як звіт щодо можливості здійснення цієї діяльності, тобто ця діяльність, ну, по-перше, де буде забір води братися, куди будуть відходи діватися, які будуть викиди забруднюючих речовин, які будуть встановлені фільтра, в чому полягає технологічний процес. Це все має бути описано в звіті. Ми оцінюємо як звіт, так і зауваження до нього, які надходять від громадськості, установ, підприємств, організацій. Ці зауваження ми або враховуємо, враховуємо частково, або мотивовано маємо вказати, чому ми їх не врахували. І в сукупності ми робимо висновок, чи така діяльність, чи її вплив на довкілля прийнятний відповідно до, до нормативів нашого українського законодавства. Якщо він прийнятний, ми даємо висновок про можливість здійснення такої діяльності. Якщо треба встановити якісь умови в подальшому, тобто він прийнятний, але за дотриманням певних умов, ми в висновку вказуємо умови, які треба зробити підприємству. Якщо ми вказуємо умови, ми, звичайно, зразу ж Застосовуємо таку процедуру, як після е, проектний моніторинг. Тобто підприємство в ході своєї діяльності нам щорічно має звітувати, що воно зробило на виконання цих умов. І у разі там невиконання цих умов ми можемо ініціювати через суд відкликання такого висновку. Або ж ми приймаємо, якщо звіт не, не можемо оцінити, який буде вплив на навколишнє середовище, ми видаємо висновок про неможливість оцінити. Тобто і підприємство не зможе здійснювати свою діяльність.
За час появи цього закону про оцінку впливу на довкілля на Рівненщині скільком підприємствам було погоджено або був позитивний висновок на їхню діяльність, а скільком було відмовлено? І що це за підприємства?
Декілька цифр, що з вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року в Рівненській області було розпочато двісті вісімдесят дві процедури. З них сто шістдесят чотири відноситься до другої групи, де висновок давав департамент, і сто вісімнадцять процедур давало висновок Міністерство охорони довкілля. Станом на цей місяць департамент уже видав дев'яносто п'ять висновків на оцінку впливу на довкілля. Ну, найбільший відсоток, який ми видавали, як я вже говорив, це корисні копалини, крім місцевого значення, поверхневе зберігання палива. Це, тобто це А З С. Було припинено і розгляд тринадцяти справ, тобто тринадцять було у нас негативних висновків. Найбільше відмов у нас було це видобування корисних копалин. Той звіт був написаний, були в нас отримані зауваження від... У нас завжди активну участь бере Українська природоохоронна група, яка практично до всіх планових діяльностей робить свої зауваження. Сам звіт не враховував тих всіх зауважень, які подала громадська організація, і відповідно ми не змогли оцінити по тому звіту, який до нас поданий, саме чи може така діяльність. Це гранітний кар'єр, я так скажу, був, і було відмовлено. Тобто із ста шістдесяти чотирьох, ну десь практично десять відсотків, тринадцять було відмов.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році був були прийняті зміни до законів про по видобутку бурштину, по легалізації, так це називалося. От зараз, чи є у вас на розгляді, а можливо вже й затверджені, погоджені оцінки впливу на довкілля, які стосуються от таких підприємств, які вже купили на аукціонах ті спецдозволи і також пройшли от необхідні всі етапи і, відповідно, дійшли до оцінки впливу на довкілля?
Наскільки мені відомо, більше сімдесяти ліцензій було при-, продано на аукціонах, ну, що, що також є позитивним на Рівненській області. Сьогодні на розгляді, ну як, не на розгляді, а процедуру розпочато щодо дев'яти підприємств, дев'яти родовищ, дев'яти кар'єрів. Ще звіти до нас не дійшли, тобто підприємства розпочали перший етап, тобто вони розмістили заявку про планову діяльність, і зараз були зібрані зауваження до планової діяльності. Ми їх передали цих підприємствах, і зараз вони знаходяться на стадії написання звіту саме.
Цей звіт буде винесений на громадське обговорення, і на підставі цього звіту громадського обговорення буде або даний позитивний висновок, або відмовлено в плановій діяльності саме ну, департаменту.
Як от реагуєте ви на громадські висновки?
Оцінка полягає в допустимості впливу, тобто держава приймає норми, що в нас допустимо там скинути в річку, викинути в атмосферне повітря. Тобто для цього є обмежувальні норми. І які технології мають бути застосовані для того, щоб мінімізувати цей весь, весь вплив, і отримуючи зауваження і від громадськості, і від громадських установ, і від органів влади, і оцінюючи, які, які технології буде застосовано підприємство, ми робимо висновок, чи допустимий вплив. Тобто від громадськості ми можемо врахувати це зауваження при прийнятті свого рішення, врахувати його частково, або громадськість, якщо у нас йде зауваження, ми пишемо, що ми його не враховуємо, але обов'язково вказуємо причину, чому ми саме це зауваження не враховуємо при оцінці планової діяльності. Таким чином, на демократичних принципах будемо говорити і застосовуючи фахові знання наших фахівців-спеціалістів, ми приймаємо відповідно рішення як органу влади про допустимість або недопустимість планової діяльності, або допустимість за певних умов і обмежень.
Ну от видобуток бурштину, все-таки повертаючись і повертаючись до, до цих дев'яти підприємств, є у них шанси взагалі отримати ваше схвалення?
В першу чергу буде оцінюватись, чи є там цінні види дерев, рослин, тварин, да, умовно, вплив на рослинний, тваринний чи світ. Крім того, буде досліджуватись, як вони забирають воду, в яких об'ємах, яким способом, і як вони після очистки, куди вони мають її подіти. Відповідно, ну, там вибухових робіт не передбачається, і шумове навантаження, і наявність об'єктів природозаповідного фонду. За дотриманням цих всіх умов, а також, забув ще, басейн малих річок, тобто, якщо ця вся родовище і їхня технологія буде, не буде червонокнижних рослин тварин, не буде об'єктів природозаповідного фонду, викиди забруднюючих речовин будуть в межах норм прийнятні, забір води буде здійснюватись способами, які не шкодять природі, скид тих, тих самих вод буде, будуть очищені до певного рівня, то всі шанси в таких підприємствах є, будуть отримати позитивний висновок на здійснення своєї діяльності.
Хто з них най, найближче і, і найбільше має шанси вже отримати е, висновки?
Ну, рано про це говорити. Я так розумію, що на, з дня на день Бурпром мають нам подати звіт. Звичайно, що у нас є термін, який ми маємо оцінити.
звіт і видати висновок.
Давайте поговоримо про зміни, які були прийняті парламентом до закону буквально у липні цього року. Що зміниться і коли зміниться?
Це було тринадцятого липня. Вступають ці зміни в дію в нас двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року. В чому мотив і суть цих змін? Ну, в першу чергу, це прозорість. Все буде відкрите, все буде в електронному вигляді, все буде в доступі. Коли закінчиться війна нашою перемогою, доступ буде всім відкритий, будь-хто може зайти, подивитися, вчасно дізнатись про якусь планову діяльність, яка здійснюється в нього або, умовно, біля його батьків, щоб можна було вплинути на, на ці процедури. Основні моменти – це спрощення самої процедури. В першу чергу це скорочення термінів процедур. Бо мінімальний термін, який ми робили, щоб підприємство зайшло, це було вісімдесят п'ять днів. Зараз ці всі терміни будуть скорочені. Наприклад, буде скорочення громадського обговорення з двадцяти до дванадцяти днів. Громадські обговорення триватимуть двадцять п'ять робочих днів. Слухання будуть проводитися не раніше, як за десять днів, коли буде оприлюднений цей звіт. Повідомлення про громадське обговорення мають бути на не менше, як в трьох громадських місцях розміщено, щоб громадськість мала доступ. Обов'язково це все буде в мережі інтернет. Повідомлення про планову діяльність буде здійснюватися в цифровому форматі безпосередньо в єдиному реєстрі, про, про який я згадував. Скасовується вимога публікації про початок громадського обговорення в засобах масової інформації. Натомість з'являється, що, тобто можна було надрукувати в якійсь такій невідомій газеті, могло пройти мимо, але, але на, на, натомість вводиться процедура, що в громадських місцях, з органами місцевого самоврядування, де найбільше скупчення населення, вплив на яку буде поширюватися на, на цю громаду, обов'язково буде розміщуватись такі повідомлення. Це вже вимога закону.
Чи бачите ви все рівно в тому законодавстві, яке залишається, певну зарегульованість?
Ми говоримо про мінімальні терміни. Чому, чому ці терміни? Для того, щоб зацікавлені особи були, мали можливість ознайомитись і мали можливість подати свої зауваження. Тобто тут держава якраз цими термінами, що які мож, можна зробити не один, не, не двадцять п'ять робочих днів, а один день робочий день. Але це не буде достатньо саме, щоб забезпечити громадські інтереси.
От терміни скорочення шістдесят сім днів. А як ці терміни співвідносяться, наприклад, з іншими країнами?
Євросоюз, хоча бюрократична організація, але вона лише ставить рамки. Умовно, що мають бути дотримані такі процедури, таким виглядом. А саме національне законодавство в кожній державі, воно, будемо говорити, кожна держава індивідуально, тобто має люфт в прийнятті свого законодавства. Але то, що Така процедура має відбуватися і за такими принципами обов'язково для всіх країн Євросоюзу. Я вам скажу, що будь-яка оцінка, ну, і в Європі не, непроста. Ну, нещодавно там в засобах масової інформації було, що от Маск хотів поставити в Німеччині свій завод і мусив дослідити там певний вид черепах, потратив купу мільйонів для того, щоб як, як це розміщення цього заводу може вплинути, якщо, наприклад, чи є можливість альтернативно розмістити цей завод, чи ту черепаху переселити. Умовно, ці всі процедури не є простими і в законодавстві. І я вважаю, що це вірно, бо максимум має держава гарантувати екологічні права своїх громадян. Для того треба максимум дослідити і вивчити, як, як, яка негативний чи допустимий вплив буде ця планова діяльність підприємства здійснити на, на довкілля.
Чи відомі вам якісь е, справи, про, проти, які були е, заведені проти своїх колег е, в Україні взагалі, от в загальному?
У нас в області, ну, наше відоме велике підприємство, так само було подано три від трьох суб'єктів, від адвокатів, від громадських організацій двох. І ми пройшли всю процедуру, починаючи від суда першої інстанції до е, нас і по трьох рішеннях е, Верховного суду України, які все-таки залишив в силі наш висновок. Я вважаю, що це завдяки тому, що був професіональний підхід і були поставлені умови, які ставили запобіжники щодо здійснення їхньої діяльності, про які нам заявляла громадськість. Такі справи також є і по, по Україні. Дуже там резонансні справи по Карпатах відбуваються. Тобто, коли ми в процесі судовому, ми, ми вже дивилися, що практика вже формується, судова практика. Тобто практика є, як суд і задовольняє, скасовує висновки, так і залишає їх. Ну, слава Богу, в нашій області, завдячуючи нашим фахівцям-спеціалістам, їхньому принциповому підходу, ще справ про скасування наших висновків не було. Хоча процедуру до Верховного суду ми вже проходили.